Я знаю, на кого він схожий, ви тільки придивіться уважніше. Ітаума дав чітку відповідь, що буде, якщо він програє Усику. Вимагають заборонити виїжджати з країни Ломаченку. Чому він в США? Він зробив свій вибір. Заява, що шокує. Олександр Усик знову у гарній справі. Наш козак долучився до відновлення музею у Львові. Едді Хірн разом із Туркі хочуть хлопнути найгучніший бій в історії боксу. Чи справді все так гучно? Треба розібратись. Досить всіх обманювати, він найкращий. Лише треба зачекати, коли піде справжній король боксу, і тоді його час настане. Мої вітання, шанувальники боксу. Хуком Іван туліть вподобайку, коментуйте. Ми розпочинаємо проганяти новини боксу. Всім приємного перегляду. Олександр Красюк висловився про Мозеса Ітауму. Це майбутній король боксу після завершення кар'єри Усика. Олександр Красюк, колишній промоутер Олександра Усика, назвав боксера, який, на його думку, стане домінуючою силою в суперважкій вазі після завершення кар'єри Усика. Я познайомився з Мозесом Ітауму в Ріаді перед боєм Ф'юрі проти Нганну. Тоді я сказав йому, що він стане королем дивізіону, коли Усик і Ф'юрі завершать свої кар'єри, зазначив Красюк. Леннокс Льюїс порівняв Олександра Усика з легендою боксу. Колишній чемпіон світу британець Леннокс Льюїс поділився думкою про схожість абсолютного чемпіона світу в суперважкій вазі Олександра Усика з легендарним боксером Евандером Холіфілдом. Усик діє на рингу так само, як колись Холіфілд. Вони надзвичайно схожі, заявив Льюїс. Варто зазначити, що Усик і Холіфілд – єдині боксери в історії, які здобували звання абсолютних чемпіонів світу, як у крузервейті, так і в суперважкій вазі. Едді Хірн, Туркі Аль-Шейх планує організувати мегафайт Ентоні Джошуа проти Тайсона Ф'юрі. Британський промоутер Едді Хірн розповів про наміри глави Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейха організувати один з найочікуваніших поєдинків у суперважкій вазі між Ентоні Джошуа та Тайсоном Ф'юрі. Туркі Аль-Шейх відкрито заявляє про бажання провести бій Джошуа Ф'юрі. Він прагне регулярно організовувати найгучніші поєдинки в боксі. І наразі це найпривабливіша вивіска у спорті. Нам потрібно узгодити деталі, після чого Туркі вирішить, чи вдасться повернути Ф'юрі на ринг, зазначив Хірн.
Він додав: зараз головна перевага в тому, що мені не доведеться вести перемовини з Френком Ворреном, Спенсером Брауном чи самим Ф'юрі, щоб укласти угоду. Ми виконуємо свою частину роботи, а якщо турки вирішать організувати бій, він відбудеться. Якщо ні, поєдинок не відбудеться. Наша мета – якнайшвидше повернути Джошуа на ринг, а потім підготувати його до ключового бою з Ф'юрі у 2026 році. Ми домовимося з Туркі, а він у свою чергу спробує укласти угоду з Ф'юрі. Сподіваємось, що все вийде. Нагадаємо, що в грудні 2024 року Тайсон Ф'юрі поступився Олександру Усику одноголосним рішенням суддів, втративши шанс здобути титул чемпіона світу. Ентоні Джошуа свій останній бій провів у вересні 2025 року, зазнавши поразки нокаутом від співвітчизника Даніеля Дюбуа. Усик помічений у гарній справі. Він підтримав відновлення музею Шухевича у Львові. Абсолютний чемпіон світу на важкій вазі Олександр Усик долучився до ініціативи з відбудовою музею Романа Шухевича у Львові, зруйнованого внаслідок обстрілу в січні 2024 року. Про це повідомила Львівська міська рада на своєму сайті. Боксер передав на благодійний аукціон свої рукавиці та зробив особистий внесок у розмірі 100 тисяч гривень. Закликаю всіх підтримати збір коштів для відновлення музею Романа Шухевича. Шануючи наше минуле, ми будуємо світле майбутнє. Слава Богу і слава Україні, зазначив Усик. Вже все більше і більше скептиків від дутого рекорду молодого перспективного таланту. Де справжній тест? Одні вимагають, інші оберігають, немов що зарано виходити на ринг проти небезпечних бійців. Що ж говорить сам талант про зустріч з найнебезпечнішим хижаком всіх часів Олександром Усиком? Талановитий молодий британець виявився стратегом та наперед знайшов виправдання, якщо ж програє Усику. Мозес Ітаума готовий до бою з Олександром, але що буде, якщо він програє у можливому мегафайті проти Олександра Усика, абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі? Навіть якщо, не дай Боже, я програю, то це буде поразка від Усика, чинного чемпіона світу у суперважкій вазі, а мені лише 20 років, тому це безпрограшна ситуація, сказав британський супертяж. Українська влада отримала заклик вжити заходів щодо Василя Ломаченка. Відомий блогер і волонтер Сергій Стерненко звернувся з вимогою заборонити колишньому українському боксеру Василю Ломаченку виїжджати за кордон. На яких підставах Василь Ломаченко вільно залишає країну? Необхідно заборонити йому перетинати державний кордон. Дивно, що під час війни йому дозволяють подорожувати до США та з'являтися у відео разом із особами, пов'язаними.
Він досі не видалив зі своєї сторінки ролики з подякою ввічливим людям під прапорами. Ломаченко чітко показав, що його вибір не на користь України, заявив Сергій Стерненко. Друзі, дякую вам за перегляд. Діліться своїми думками до нового гучного вибухового випуску.